Доброго вечора. Це телепроект «Персона» на каналі 24. У цей передріздвяний вечір ми зустрічаємося із Володимиром Війтишином, митрополитом Івано-Франківським Української греко-католицької церкви. Ваше Преосвященство, вітаємо вас у нашій передріздвяній програмі.
Слава Ісусу Христу! Вітаю працівників 24 каналу, а також всіх, хто дивиться і підтримує.
Нещодавно минув рік, як ви посіли високий митрополичий чин. А яким був шлях, власне, до нього?
Десь моє покликання було далеко в часах стати священником. Коли я задумався над тим, це був молодою людиною, що я знаю, десь тоді, коли всі вибирають свої там професії, думки, бачення, ще з часи шкільного віку. А мої часи шкільного віку це були часи, радянські часи, з її всіма законами, всіма заборонами, де і молоді люди хочуть, знаєте, вони хочуть бути завжди героями, вони хочуть навернути світ, вони всі хочуть десь перевернути, поправити, зробити все. Це дуже добре, що у молодих людей це завжди є, це є десь той вибір. І десь такого було в мені, я десь також бачив, як людина, я бачив переслідуваних батьків, які не могли явно молитися. Я бачив, крім них, бачив інших людей, я бачив закриті храми, то я хотів бути священником, я бачив Христа, який був переслідуваний за ґратами. Я хотів в своїй молодості так бути тим, що я стану на його захисті, я буду його проповідувати, навіть мені забороняють, навіть щоб мене будуть брати, скажімо, там судити чи навіть арештовувати, то я буду для того готовий, але щоби захистити Христа, Його правду, що з ним так несправедливо поступають в тім суспільстві. Коли я бачу, як молода людина, що в школі вчуть одне, вдома говорять інше, а в житті зовсім є інше. Ми бачимо, що і ті самі вчителі прибігали до Бога, чи до храму, чи своїх діток хрестили, чи вони їли Пасху свячену. І знаєте, оце молодих людей, тих, як то у молодих людей є дуже багато запитань, і десь в тих запитаннях і моє так сформувалася дорога до церкви. Ну, звичайно, що я це бачив. Я бачив батьків, які моляться. Я мав можливість, можливо, другі не мали тої можливості. Я мав ту можливість, де в нас в домі відправлялися богослужіння. Я знав в часах сестер-монахині, які жили в приватних будинках, але вони молилися, ми до них приходили на богослужіння. Ці сестри мене приватно, щоб ніхто не знав, готували до святого першого святого причастя. Я вже шкільного віку, я вже знав єпископів, наприклад, владику Павла Василку, владика Сафрона Дмитерку. Багато священників є, які були в часах підпілля, які терпіли, які були в тюрмі сиділи за церкву, за свої релігійні переконання.
За свою віру. Розумієте, це тих людей, які горіли вірою, які могли, це були люди, які, ну, приклад, які себе цілковито посвятили. І то мене надихнуло стати на ту дорогу. Але я ніколи собі не думав, не міг знати, що я не буду не то що священником, що я буду ще єпископом, а потім ще митрополитом. Це для мене було так. Я тільки хотів бути священником.
Ви родом із Волині, однак є митрополитом Івано-Франківським. Як ви опинилися на Прикарпатті?
Мої батьки з Галичини, з Тернопільщини, це Заліщицький район, село Летяче. По певних причинах вони були змушені полишити рідну територію і виїхати з Галичини. З Галичини виїжджали в який спосіб? Або вивозили насильно, і ми знаємо, <laughs> десь трошки далі в Караганду, або ще в друге місце, або десь попереджені люди, які знали, що потрібно якось себе рятувати, свої сім'ї, потрібно виїхати скоріше. Ну і ми, батьки, зупинилися на Вінниччині. Я там народився, в Демидівці, Тростянецькому районі. І мені звідти видали метрику. І буквально ще в дитячому віці я повернувся назад в Галичину. І тут я в школу ходив, і тут моє все є рідне. Якщо беремо, скажімо, Тернопільщина Летяче, то в нас виходило, що до Тернополя було 120 кілометрів, до Івано-Франківська було всього 100 кілометрів. І на самому Дністрі, де завжди з одного сторони межувала Івано-Франківщина, з другого боку межувала Тернопільщина. Так що
Ви у себе вдома.
я в себе вдома, так. І в мене і брат, і сестра, вони вже нормально народжені тут, як у нас.
Власне, в вашій біографії є дуже цікавий факт. Ви навчалися в підпільній семінарії. Що це була за семінарія і як відбувалося навчання?
Ми, як семінаристи, не могли знати один одного. Це був такий захист для того, що якщо десь був підісланий якийсь, як сказати, зрадник, там, провокатор чи ще щось з якимись такими цілями, щоб не зрадити тих інших. Щоб не зрадити тих інших. І тому навчання відбувалося індивідуально. Звичайно, було дуже велика була, не вистачало багато літератури релігійної, бо вона була знищена, а та, що яка була за нею слідкували, і якщо десь попадалося, то її зразу забирали, ліквідовували і знищували. І тому ті підручники чи книжки, які залишалися, то вони були такою великою цінністю. Ми старалися насамперед, щоб зробити собі короткі записи тої чи іншої книги, що можна було. Але коли вона мусила бути захована, так як в домі було, в кого була Біблія, хто мав молитовник, то знає, як далеко мав бути захована Біблія, молитовник, бо його можна було втратити. Ну і це було Років, я знаю, за підпілля, я так вже офіційно. Моє навчання проходило десь біля 5 років, така підготовка, бо то є підготовка одна, і що осягнути науку, богослов'я, а інша ще є підготовка, скажімо, літургічна, щоб вміти друга, там, щоб можна було проповідувати Боже Слово, потім проповідника як учителя, тоді священника, який мав би вести богослужіння, які такі красиві є у нас в церкві, і вони міняються з кожним святом, з кожною неділею, з кожним днем.
Ваше преосвященство, ваше служіння – це ж, напевно, не просто робота. Воно якимсь чином ще й відображається на вашому повсякденному житті. Як саме?
Бачите, ви гарно сказали, служіння. А служіння це воно є, це трошки більше як робота. І якщо, наприклад, якщо ми кажемо служіння там військового служіння чи служіння лікаря, це люди, які завжди, завжди мають бути наготові. Чи вони відпочивають, чи вони при праці, вони завжди мають бути на поготові тому, коли по першому поклику мають бути покликані, і вони мають бути на відповідному місці, допомагати людям. Так, також і в церкві. В церкві не є тільки